Ми, зокрема, протестуємо проти такого явища, як ріст цін на бензин в Тернопільській області. Ми протестуємо проти можливості розформування Тернопільської області як адміністративної одиниці.
Ні поганій погоді!
Протестуємо і проти негативному явищу, як погана погода, дощ і...
Вислухайте наші вимоги!
Що можна?
А там щось пише? Нас фотографують, а я шкарпетки. А там щось пише на тих плакатах.
Проти завезення китайської гречки в Україну та проти можливого розформування
Тернопільської області!
як адміністративної одиниці.
А при чому тут гідрометеоцентр?
А ви керівник гідрометеоцентру, так? Ви вважаєте, що ви повинні залишитись осторонь від всіх процесів?
Від керівника гідрометцентру дуже багато залежить, ви знаєте?
Так.
І ціни на бензин.
Ну от ви, ну, зокрема, ми принаймні від гідрометеоцентру вимагаємо, щоб ви не допустили поганої погоди, принаймні в Тернопільській області, оскільки ви Тернопільська. Приниження всіх тварин. Біжи! Біжи! Біжи на волю! Біжи!
Давай, торкни.
Він щось не хоче бігти.
Не рухайте слоника. Цей слоник буде нашим символом і буде символом нашої боротьби. Цей слоник ми назвемо його НТРП.
Куди?
Фішенько дойде.
Фішка не запланована у вас.
Ні брехні!
Ми за і Поволжя.
Побачимо.
До центру, до центру.